Усім привіт! Оточуйте себе людьми і речами, які роблять з вас людину. Бажано кращу людину. Мене звати Дмитро Обрізан, і ви дивитеся спеціальний випуск «ПОПконвеєра» під назвою «Що б ми без вас робили?».
Привет, друзья! Меня зовут Полина Логунова. Сегодня в «ПОП-конвейере» мы поговорим о звездах, которым, скажем так, помогают. Известная фамилия или влиятельный спонсор. Согласитесь, тема обширная, но мы попытаемся раскрыть ее в ближайшие полчаса.
Давай мотор уже. Хочется работать, хочется сказать.
Дивіться сьогодні у спеціальному випуску «ПОПконвеєра» під назвою «Що б ми без вас робили?». Зірки говорять: Оксі про коханців,
Да, у меня постоянно появляются любовники богатые, то в Москве, то в Нью-Йорке.
Іріша Блохіна про відоме прізвище,
Моя фамилия мешала кому-то, но не мне.
Нюша про психічні розлади,
Есть маниакально-депрессивный психоз.
а також неперевершена Камалія у ролі фріка тижня.
Воскресенье, тем более. Воскресенье, что еще можно смотреть?
Героїня нашої першої історії – дочка відомих спортсменів Іріша Блохіна. Допомагає чи, можливо, заважає кар'єрі відоме прізвище, дізнавайтеся із нашого сюжету. Донька відомих українських спортсменів Олега Блохіна та Ірини Дерюгіної вирішила нарешті вийти з тіні своїх зіркових батьків, аби вразити усіх своїм талантом співачки, е, чи актриси, чи телеведучої, чи, може, тренера. Коротше кажучи, ПОПконвеєр вже і сам заплутався.
У меня три сферы, вот как вы сказали. На сегодняшний день музыка, я пишу, пою. <laughs> Я хореограф, постановщик и тренер художественной гимнастики. И я телеведущая. На данный момент эти три направления раскрывают еще массу веточек и пускают свои корни.
Ну нічого собі! З такою багатогранністю пряма дорога у Голлівуд. Але в Іри вийшло якраз все навпаки. Після довготривалого проживання в Америці вона все ж таки повернулася на батьківщину.
Да, какое-то время я была там, но я всегда знала, что я вернусь. Здесь всегда будет мой, мой дом.
Звичайно, хто ж так прямо візьме і зізнається, що у Штатах з кар'єрою просто не склалося. Навіть епізодичні ролі у деяких популярних серіалах не допомогли її майбутньому становленню як актриси. Але у той же час.
Как ни странно, актерское мастерство помогло мне вот соединить спортивный характер и понять разные качества, наверное, морально, духовно вот это все соединить и воспроизвести там через голос или вообще воспроизвести в мир, пустить это, потому что это очень тяжелое соединение качеств, искусства и спорт.
Під час проведення Євро двадцять дванадцять білявка, яка взяла собі оригінальний псевдонім Іріша, мало того, що заспівала гімн чемпіонату, при тому, що хто вона та звідки бентежило багатьох, так ще й стала ведучою програми про футбол. Ні, ви що, родинні зв'язки тут зовсім ні до чого.
Моя фамилия мешала кому-то, но не мне. <laughs> Это точно. И, наверное, по сей день, если видят Блохина, то я буду аккуратна с этими словами, но, но действительно так и есть. Иногда неспокойно становится людям.
Ось так дехто намагається лише власними зусиллями домогтися успіху, а Іріша зовсім не проти покровительства знаменитого батька.
Я всегда гордилась этим, я несла достойно. Поэтому ни в коем случае я не считала, что мне это когда-нибудь мешает. Наоборот, это вся моя сила, все, что закаляет меня. Потому что когда я думаю, или когда я думаю, что я чего-то не могу, <laughs> мне аж становится не по себе, думаю, эта мысль сразу исчезает далеко и надолго, потому что я понимаю, что все возможно.
А знаєте, можливо, і правильно Іра робить, що не цурається свого прізвища. Хоча багато хто і посміюється з усіх її талантів, дівчина вперто продовжує займатися тим, що їй подобається. Вона знімає нові кліпи, а також є головним постановником української збірної з художньої гімнастики. Одним словом, позитиву Іріші точно вистачить ще на багато професій.
Я хочу быть хорошим человеком. Я хочу делать добро, я хочу, если у меня есть возможность повлиять и улучшить, улучшить что-то, дать этому миру больше, или чтобы человек как бы улыбнулся, зная, насколько вот тяжело, тяжелая жизнь, и сделать так, чтобы этот человек улыбнулся хотя бы на секунду, забыл вот про все сложности жизни, для меня это будет, конечно, приятно. Я очень хочу также, чтобы у меня была моя семья, детки <laughs> уже к тому времени. Я хочу заряжать позитивом, любовью, дарить, отдавать всем.